Воу-воу-воу, без цього таргет не принесе тобі результат. От створюєш ти один креатив, аудиторію, запускаєшся, крутиш рекламу декілька днів, і щось нічого не відбувається. Ти такий думаєш, що не так? От чого нема результату? Тестування. Чула про таке? Коли запускаєш рекламу лише таким чином, то алгоритм не може віднайти твою аудиторію, бо ти не даєш йому протестувати різні макети, різні аудиторії, різні підходи, різні офери. Відповідно, так і далі. Ти не знаєш, що заходить твоя аудиторія і що взагалі запускати. І так постійно по колу.
Тоді яким чином взагалі запускати?
Створюєш кампанію, в кампанії три групи. Дві групи можуть бути на широку, одна з інтересами. І в кожній групі по 3-5 креативів. Тут задача в тому, що ти можеш використовувати безкінечну кількість гіпотез і їх тестувати, щоб алгоритм зрозумів твою аудиторію і міг далі тебе просувати. Це дасть можливість знайти ту групу і ті креативи, які працюють класно саме у тебе, і потім їх масштабувати. Але не забувай про те, що є така штука, як вигорання, коли креативи вигорають і треба їх постійно оновлювати. А тут дуже важливо робити якісний контент, тому що тут недостатньо просто технічної частини. Моя агенція займається і SMM, і таргетом, і ми можемо повністю закрити весь маркетинг вашого бізнесу, робити класний креативний контент і при цьому запускати тоді класний таргет, бо це все працює в комплексі. Тому, якщо тебе цікавить співпраця, пиши нам в Директ.